Учора в нас була така панельна дискусія на форумі громадських об'єднань. Майже 800 інститутів громадянського суспільства зібралося для обміну думками. І я на аналітичній секції ми розмовляли про взаємовідносини між державними і недержавними аналітичними центрами, які сьогодні існують. Державні аналітичні центри, по суті, це галузеві інститути при Мінсоцполітики, Міненерго, Мінрегіон та інше. Була висловлена думка, що взагалі відмовитись від державних аналітичних центрів, ну це така була дуже смілива думка. А я сказав, що, друзі, треба спочатку досягти рівня професійності, кваліфікації, те, що роблять недержавні. Я би не казав, що це інститути громадянського суспільства. Недержавні аналітичні центри можуть бути будь-якої організаційно-правової форми. І це ті структури, які можуть незаангажованим, політично, умовно нейтральним поглядом подивитись на реальну ситуацію, яка склалася у тій чи іншій сфері, і запропонувати найбільш ефективні рішення для покращення ситуації. Сьогодні така ситуація в нашій країні, що, як кажуть, так жити вже не, так жити нельзя, да? А як жити треба, мало хто знає. І ось сьогодні, мені здається, треба дуже тісно співпрацювати державі з своїми владними інституціями в особі Міністерства, центральних органів виконавчої влади, до речі, обласних державних адміністрацій, які на своїй території зараз набувають ще більшого значення, тому що, ну, так чи інакше, але все ж таки відбудеться децентралізація. І обласні ради, і обласні державні адміністрації мають перебрати на себе значну частину не тільки реалізації публічної політики, а й формування її на місцевому рівні. І для нас, зокрема, я мешкаю в Одесі, і для нас дуже важливо, щоб ми могли врахувати особливості нашого регіону, могли залучити будь-які місцеві ресурси і займатися в тому числі місцевими проблемами, тому що не у всіх регіонах ці проблеми однакові. Я, до речі, ще працюю на стику громадських та, можна сказати, публічних інституцій, які долучені до аналізу політики. Бо я є доцентом кафедри державного управління і місцевого самоврядування Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України. І через наші руки, як кажуть, проходить чимало фахівців, чиновників, керівників різних рівнів. І ми бачимо якусь розгубленість. Їх розгубленість сьогодні, тому що вони весь час на чемоданах, вони не знають, чи будуть вони працювати, чи вони не будуть. І навіть ті, хто не підлягає люстрації, все рівно, тому що в них немає інструкцій. А ви знаєте, що відповідно до 19 статті Конституції органи влади та посадові особи мають діяти виключно в межах інструкцій, закону. І якщо зараз ці закони застарілі, вони вже не працюють, вони не знають, що робити. І ось, до речі, Всеукраїнська асоціація сприяння самоорганізації населення, яку я очолюю сьогодні, провела таке аналітичне, дуже таке глибоке аналітичне дослідження роботи обласної влади в Одеській області. Це мається на увазі і облрада, і облдержадміністрація, і її профільні підрозділи, на предмет того, а якою мірою сьогодні ця влада є відкритою, є доступною і якою мірою вона залучає громадськість до формування, прийняття та самореалізації управлінських рішень, які стосуються широкого загалу. І ми прийшли до такого висновку, що на сьогодні, попри те, що навіть існують норми закону, які дозволяють це робити на місцевому рівні, на рівні місцевих нормативних актів, сьогодні недостатньо створено механізм для участі активної і адекватної громадськості для того, аби поєднати ресурси і бути владі більш соціально ефективною. Ми не просто критикуємо, ми не просто констатуємо факти, а ми паралельно з цим розробили цілий конкретний пакет пропозицій, куди, що, в який нормативний акт, положення, регламент, положення про розробку та моніторинг регіональних програм, куди треба внести яку норму, аби, згідно з сьогоднішнім законодавством, була більш широка можливість для участі громадськості. Ми запропонували ще одну новацію. Мені здається, що може це для вас бути цікаво. Нещодавно президент створив, ну так би мовити, Національну раду реформ. Ідея дуже непогана. Усі гілки влади і громадянське суспільство поєднати в єдиному пориві, як кажуть, для того, щоб можна було зараз комплексно, швидко та результативно провести реформи в усіх сферах нашого життя. Але я запитую нашу шановну адміністрацію президента, яка готувала цей указ президента, а чи ви плануєте з 5 гектарів реформувати всю країну зараз? Як кажуть, 5 гектарів? Ну там же у вас у складі Національної ради представники Майдану, Кабінету міністрів, Верховної Ради і адміністрації президента. І всі вони, якщо так обвести, то на 5 гектарах вони і уміщаються. А що ж зробити з регіонами? Тобто ідея наша яка? Щоб у вертикалі реформаторського руху в кожному регіоні на обласному рівні було створено регіональну раду реформ, до якої ж увійшли перші особи облдержадміністрації, облради, громадянського суспільства тощо, науки, це обов'язково, і спільно, але з особливістю, з прив'язкою до конкретної території, робили цю роботу. Ну, начебто ця ідея була підтримана, але я бачу, що Шимків зараз вже <laughs> прямо не займається цим питанням. І ось це я звертаюся до того, щоб цю ідею підтримали на центральному рівні, адміністрація президента, Ложкін пан та інші. Що стосується перспективи співпраці. Сьогодні на нашій дискусії і Ігор Коліушко, і Максим Лациба, і Ірина Сушко та інші наші колеги, вони висловили таку, ну і Віктор Чумак, до речі, народний депутат, який долучився до нас, певну стурбованість, що попри те, що пройшло 9 місяців з Майдану, на сьогодні не дуже поки що відчувається прагнення наших високопосадовців, тих осіб, від яких сьогодні залежить доля країни і реформ в цій країні, звертають увагу на аналітичні центри. Мабуть, це теж наша проблема, тому що ми маємо бути і більш виразливими у своїх надбаннях, тому що те, що ми робимо, воно начебто потрібно, але про це не знають ті, хто має користуватися нашими напрацюваннями. Це по-перше. По-друге, сьогодні влада має зрозуміти, ані міністерство, ані будь-який центральний орган виконавчої влади, ані навіть профільний комітет Верховної Ради – це не є аналітичні організації. Влада – це експлуатаційна організація. Вона має працювати по вже закладених якихось політиках, структурах, регламентах. А виробляти цю політику, як правильно сьогодні казав пан Бистрицький, виробляти цю політику мають якісь структури, може навіть не всередині самого міністерства, але дуже тісно співпрацюючи з ним. І я, до речі, підтримую ідею Ігоря Коліушка, який висловив за те, що колегії, які мають сьогодні створюватись при міністерствах, а я б додав, і при обласних державних адміністраціях, вони як мають бути у статусі експертної ради при формуванні політики, при моніторингу виконання цієї політики. І залишається таке одне запитання. А хто має формувати ці колегії? Тобто, якщо міністр або перша особа області захоче під себе якби підібрати, то він створить собі такі дуже комфортні умови, аби всі були згодні.
А якщо передати всю цю справу громадськості, то тоді перші особи скажуть, а навіщо ми маємо з ними співпрацювати? Ми знаємо, що вони непрофесійні, некомпетентні тощо. Ось залишається засіб, як об'єднати потреби влади і як можна реалізувати представництво інтересів громадськості. І на останнє. Сьогодні йдеться про підвищення професійного рівня. Я вже казав, що рівень чиновників, він, мені здається, за останні роки дещо знизився, оскільки чемоданне настроєння та невелика зарплатня – це не ті стимули, які мають стимулювати грамотних професійних людей працювати у владі. І з цим щось треба робити. Це по-перше. А по-друге, сьогодні ми маємо трохи по-іншому, навіть в академії, в системі Академії державного управління підійти до навчання. Бо сьогодні просто теоретики, просто загальні поняття – це недостатньо. Це має бути суто від людей і суто прикладно. Ну, дійсно, хтось має формувати філософію цього процесу. І це окрема справа. Філософія розвитку публічної влади, філософія взаємовідносин суспільства і держави – це дуже важливе питання. І останнє. Ми вважаємо, що держава – це орган самоорганізації соціума, тому ми займаємось самоорганізацією, починаючи від будинку, квартала, району і всієї держави. Це основа, на якій мають сьогодні вирішуватися будь-які проблеми нашого життя.